Осінь чарівниця в край наш завітала, килимком барвистим вулиці прибрала. Музика осіння світ заполонила, осінь чарівниця гай позолотила. Ходить осінь по стежках, у червоних чобітках, в неї плаття кольорове і намисто калинове. Чарівна красуня осінь вже прийшла до нас у гості. А я осінь чарівна, всюди походила, а я осінь чарівна, все позолотила.
По доріжкам я блукаю, золотом все прикрашаю. Тут багато друзів маю, всіх у гості я чекаю. Треба все приготувати, дорогих гостей зустрічати. Все багатство покажу їм. Тільки чим їх пригощу я?
Мабуть, вітер пустував, всі листочки повивав. Ти поглянь, який намет. Я зроблю собі букет, а коли зима прибуде, осінь згадувати буду.
Добрий день, веселі зайченята. Мені потрібна ваша порада. Хочу вас я запитати, чим гостей мені зустрічати?
З другом я порадився трішки, може, не правий, то вибачай. А якщо з калиною й горішками ти спечеш коровай.
Дякую вам, любі зайченята, за дуже гарну пораду.
Пішла осінь у поле, а там колосків росте доволі. Полем осінь погуляла, колосків вона зібрала, з них вийшло борошно відмінне, із пшениці біле-біле, молочка туди долила, пишне тісто замесила, поставила його в діжку, підросте нехай хоч трішки. А поки тісто підростало, осінь знов засумувала.
Часу лишається вже трішки, треба зібрати ще горішки. Знайти калину я не встигаю. Хто мені допоможе, я не знаю.
Стрибаючи хутко з гілки на гілку, спішать на допомогу подруги білки.
Ми білочки, хвостаті невеличкі, веселі лісові малі сестрички. Ми горішків припасли, тобі їх, осінь, принесли. З кошика їх доставай та клади у коровай.
Дякую вам.
Я кмітливий їжачок, веселун і хитрячок. Я пошив собі одежу, геть усю із колючок. Нанизую на колючки груші, яблучка смачні, з голок фрукти знімай та клади у коровай.
Дякую.
А я тобі приніс мед та ягоди лісні. А ще в нашім лісі біля той стежинки виросли яскраві сестроньки калинки. Ми калинку відшукаємо та в пучечки назбираємо.
Дякую. Сонечко, допоможи. Тісто це на коровай перетвори. Що я бачу? А де ж тісто? Замість нього коровай. І духмяний, і рум'яний, свіжий, ситний. Ай-яй-яй. Подивіться нам, звірята, коровай який багатий. Пригощайтесь, друзі милі, набирайтесь вдосталь сили. Ось і казка наша добре закінчилась. Діти, а нам з вами прийшов час прощатися. До побачення, малята, до нових зустрічей!
Рання осінь, як дівчина мила, зачарувала красою сміливо, листя немов запросила до гри, щоб фарбувати в свої кольори. Осінь танком барвінковим закружляла, замила, і ні в кого не спитала, а сама до нас прийшла. Стала всюди фарбувати і дерева, і кущі. Осінь казку нам дарує, свято листя і краси.